Тетяна – переселенка з Маріуполя. Зараз працює кіпером в центрі безпритульних тварин у Києві. Тут наразі тимчасово проживають собаки та коти з прифронтових територій.
Накормить надо, им убрать здесь нужно, э, в обязанности входит поменять лоточек.
Жінка розповідає, що у Маріуполі доглядала покинутих тварин. З ними була під час блокади та обстрілів. Не всі улюбленці вижили. В кінці квітня дві тисячі двадцять другого разом з колегами-волонтерами евакуювалися в Україну.
Ну, мы вывозили девять кошек, три собаки один раз, потом мы еще раз вывозили столько же, потом возили гуманитарную, когда можно было еще через Запорожье приехать в Мариуполь. Мы возили гуманитарную, возили ветеринарные препараты.
В Києві центр запрацював після трагедії на Херсонщині. Сюди привозили тварин з затоплених територій. Тетяна не могла залишитися осторонь.
Я приходила сюда волонтером. Так потихонечку как бы мне стали родные эти стены, эти животные, это, это, это коллектив, дом это, да, так скажем, как семья. Ну и так вот потом стала здесь работать.
А так досі привозять наляканих та голодних тварин з-під фронту. В центрі поповнення зоозахисники врятували котів з Донеччини.
У нас є заявки від людей, які там живуть. Вони знають, що ці безхозні тваринки. Була ще така ситуація, там одна людина, ми її, у неї примусово забрали двох собак. Бо попередню собаку він повісив.
В центрі працює ветеринар, тварин якісно годують. В кожного чотирилапого є затишні кімнати. Два рази на день собак вигулюють по території парку. Цю відповідальну місію беруть на себе відвідувачі центру. Кожен може взяти собаку для прогулянки. Так їх соціалізують та готують до переїзду в родину.
А найважливіше – це родина і прилаштування. Приходьте, люди, ми раді вас бачити. Беріть собі котиків, собак. Я розумію, це дуже відповідально, але їх треба рятувати, і це наша душа, наша сила саме в них.
Центр працює щодня з восьмої до одинадцятої, потім перерва на сон. Із шістнадцятої години можна знову відвідувати тварин. Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.